Добрий ранок! Останній день. Збираємо чемодани і вилітаємо в Торонто. Підписники мої, мабуть, такі. Я їх так задовбав, якщо чесно, навірно. Так. Так, провіряю пацани. Пацани роблять. Все теж етаж. Калгарі на місці. Надіюсь, що за півгодика нічого не зміниться, скоро прилетимо обратно. Тепер будемо чекати Нікіту і його дівчину до нас в гості. Так. Того зараз Вікова нам сушить волоси і в дорожку. Всім ще раз привіт. Ми вже на чемоданах зібралися. Зараз вирушаємо на автобус. Будемо їхати на автобус, тому що таксі $40, а автобус 3,60 чоловіка. Того вирушаємо. Ти готова? Супер. Погнали. Покажу мальовничого Калгарі. Йдемо ми, коротше, на автобус їхати в цей аеропорт. Зв'язався з бізнес-лаунжем. Монобанк скинув нам QR-коди, так що там ще поснідаємо. Ще нас накормили, але все ж таки. Як нас ходить в бізнес-лаунж, якщо він безкоштовний? Виїхали в аеропорт, їхали десь 50 хвилин. Ми вийшли вже з маршрутки, приїхали в аеропорт. Наш рейс перенесли на 2 години. Із-за того, що, як там тобі сказали?
Из-за ущерба птицам.
Из-за ущерба птицам. Коротше, що птичка може попасти в самоліт чи в двигатель. Коротше, щось таке. Ну, переносимо на 2 години. Надіюсь, що ми хоч зараз прийдемо реєстрацію і потім і підемо в бізнес-лаунж, там посидимо, почилимо. Тому що піднялись ми на другий етаж, шукаємо, відкуди у нас от відправлення буде. У нас, коротше, тут трошки нелепа ситуація вийшла, тому що виліт у нас 3 часа ночі, а не в 3 часа дня, як вони перенесли. Тому нам 15 часов треба паятися десь тут.
Даже не зайдемо в лаунж-зону.
Я зрозумів. Добре. Коротше, зараз будемо думати, що робити, тому що обратно їхати теж якби не варіант. Що тоді опять ночі виїжджати, не такое собі. Ладно, коротше, зараз будемо рішати. Ну ж ми пройшли всі контролі, опять же, 13 часов чекати, подивимося. Готель шукали, вроді, ну щось таке. Ну, десь в аеропорту, може, якісь готелі прямо внутрі, якщо треба буде. Ні, то щось бізнес-лаунж. До речі, дивіться, яка прикольна машинка. Це якщо ти не хочеш ходити, то ось отакі машинки тебе забирають і погнав. Де? Пішли в Sky Lounge, тоді прикольний Sky Lounge, навіть з душами є. І тут як в ресторані, ти просто заказуєш те, що ти хочеш, і все. Отак от. Крутяк. Дивимося, може, якісь міста хороші освободилися. Пішов третій час. Я вже все поїв, що поїв. Випив, що випив. Ми вже лежимо на таких диванах і думаємо, що робити далі, тому що нам ще до виліта 12 годин.
Сидіти на місці точно. Може, ще в готель якийсь поїхати, чи що. Ну, коротше, сидимо, думаємо. Як діла? Кава морозиться. Короче, ми посиділи в лаунж-зоні, відпочили трохи і вирішили, що все-таки потрібно двигатись десь далі, або в готель, або цей. Прийшли до стойки авіалінії, а в них, оказується, рейс на 15:50, але білети вони не хочуть міняти. Хоча написала на пошту, що ви можете, або якщо ви хочете, або обміняти квитки, або що ми вам вернули кошти. Типу. І більше після цього Віка написала їм відповідь, а вони після цього вже не відповідають час. Ну, коротше, ми пішли до самого цього ресепшена, ждемо. Сказали, що, типу, на жаль, ми не... Тут нам сказали, що, на жаль, ми не можемо вам нічого вернути, тому як це не із-за нас, а із-за погодних умов. Хоча на вулиці, типу, світло, всі діла, всі самольоти летять, тільки наш рейс відміняється. І за того остальні всі летять, ну, типу, не зрозуміло чого. І за цього, коротше, ми чекаємо і надіємося, що щось з цього все-таки вийде. Траса, йдемо до готелю. Он аеропорт, і не пам'ятаю, чи видно, чи не видно, не видно, напевно. Ну, воно. О, той аеропортик. Ми, коротше, прийшли вже минут 15. Йдемо, ось наш готель. Так, ми прийшли в готель. Забронили номер. Чекаємо поселення.
Депозит.
Орендували ми номер. Хоп, така кровать, все одно, що нам тут 7 часов сидіти, то таке стоїть басейн, вид такий собі. Ну, сам номер доволі таки непоганий. Ох. Зараз трошки почилимо та підемо в басейн плавати. Кстати, не зря ти купальник брала. А я шорти плавательні. Так, коротше, трохи проспався, покажу вам спортзал в отелі. І все. Такий спортзальчик міні. Там воно напроти басейн, там просто люди, там нельзя, походу, знімати із-за цього. Я буду знімати на ось, бачите. Ось, це так собі сам по собі отель непоганий, $140 за номер. Такое, коротше, not bad. Тому йду далі. Може, ще в басейн схожу. Так, норм. Ну, бачите, там горка навіть є. Такий собі, конечно, басейн, но нічого. Так, короче, проснувся, басейн вам показав. Такое. Прийшов заказати собі поїсти, тільки бургер смачний. Ммм, як вкусно. Ну, как всегда, ничего не заказываю себе, а потом есть чуже. Короче, всем приятно. Надеемся, что мы через 5 часов взлетимо. Так, короче, виселяємося ми з отеля. Я такий заспаний, тому що 12 часов ночі. По Торонто вже 2 часа ночі. Ми в цей час вже должны були вдома бути як 6 часов. Ну, коротше, один плюс цього готелю, що нам, скоріш всього, дають безкоштовне таксі в аеропорт. Ну, тут недалеко їхати, минут 5 на машині, але все ж таки. Так що, таке, вирушаємо.
Жесть, як я не люблю боліти, у мене таке лице запухше, глаза плачуть, слізяться, я просто в шоці. Коротше, ходжу в аеропорту, шукаю, де купити воду, тому що все закрито, а в цих автоматах, типу кока-кольних, де вода продається, типу, вони взагалі не роблять, типу, чогось. Ну, типу, не приймають карти, приймають тільки налічку. І я от вже пройшов, і ми опять же ж в другу сторону 15 з того, откуда ми заходили, тому що треба води купити якусь. До виліту ще 2 години, виліт там малює на табло, то значить злетимо. Ну, далі будемо докладувати.
Мабуть, там манікюр, педикюр, а я вже не.
Коротше, нарешті опять задержали, ну вже заходимо десь на минут 30. Знову такий жесть з цим польотом, це просто капець. Так, усілись ми в самоліт уже. Скоро будемо летіти. Надіюсь. Аеропортик. Ось такий. Вікова знімає сторіси собі там. Показую, бо запухше лице, показую вам ціни на що можна вхати в самоліт. Дивіться, піцка і Кока-Кола 14 доларів. Снеки там 3, 5, кіткат 3, мівінка за 5 доларів, мішки Харибел, Віка говорить, що це обізяни. Ось, коротше, якась теж штучка. Якщо все по окремо брати, це піца все 12 доларів, якийсь мафін там, шоколадки, кіткатики. Ну, ціни, кстати, недорогі, як на мене. Не знаю. Пишіть в коментарях, дорогі чи недорогі, що скажете.
Please fasten your seatbelt. To fasten it, insert the flat metal fitting into the buckle and pull on the strap to tighten around your hip.
Ну що, друзі, польот йде нормально, ми вже десь над Торонто знижаємося, на вулиці білий день. Класно. І, в общем, все хорошо. Прилетіли, вийшли з самоліта. Зараз їдемо додому. В Торонто, звісно, погода така собі. Дощ, лице запухше, ужас. Коротше, їдемо додому. Нарешті. Що ви розуміли, різниця в Торонто 9, а ми вилетіли в 3. На 4 часа летіли, але час 2 часа різниці ще. Ну, все одно що літак зараз покажу вам. Ну. Торонто, дощ. Просто жесть. Я не розумію, в Калгарі тепло, сонечко, чого тут так холодно? Коли вже буде це літо? Ну, Віка каже, мама поїде і буде тепло. І так, всім привіт. Так і не вийшов на связь, прийшов додому, Олівка обрадувалась. Я быстренько в душ перекусив і, коротше, ліг поспав, тому що перельот був дуже тяжелий. Прям таким важким. Плюс ще хворію. А зараз вже 6 година, ми зібралися, ми, як і обіцяли, маму ведемо на CN Tower в ресторан. Он CN Tower. О, забронювали столик, коли були в Калгарі ще. Тому ведемо маму на CN Tower, тому що вона вже уїжджає в суботу. Буду вам потрошки все показувати.
They tell me that I'm never gonna make it. They Want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And
Так, ну що, ми на місці вже прийшли. У нас тільки вікова вміє вибирати, дивіться, яка в неї ножка просто.
В смысле?
В мами рибка, в мене рибка. Ну, в Дениса таке собі, в тебе побільше і повкусніше буде. Красота. Так, ну що, ми вже поїли. Та й двигаємося в сторону дому. Ще покажу вам пару видів, дивіться. Красота. Ну? Ну що, всім ще раз привіт, ми вже вдома, ви в олівочку, йдемо спати. Всім дякую за перегляд. З вас лайк і підписка на канал, да? Гарного вечора.